Походу, в них щось трапилось. Щось з колесами тими трапилося, бо вони не можуть нічого зробити. Бачите, там щось, а зробити нічого не можуть. Вони не виїхали до кінця чи що, хто його зна. А ми що тут будемо до посиніння стояти? Там же взагалі пробка така, що traffic jam такий, що просто жуть. Багато машин стоїть. Ай. Вони не знають, що робити. Судячи по їх body language, вони не знають, що робити. Щось в них не виходить. То вони нас і не будуть пускати, це дуже <laughs> цікаво. Ай, це перший раз так мені повезло. Ну, мені нароботу треба. Давайте вже щось робіть. Ну, бачите, вони не можуть. Вони щось там. Усі в чотирьох там зібралися і нічого не можуть зробити. Чухає ногу, а зробити нічого не може. О, да, йому дали ключа, він зараз буде щось там крутити. А скільки то може бути, то може бути і 10, і 20 хвилин, чи що. Ну, що не можна людей пропустити, я не розумію. О, ще та намагається її штовхнути. Та вона важка, дядю, ти її не штовхнеш. О, все, гаразд, він показав, в нього вийшло. Все, зараз, зараз буде. О, все, колеса піднялися. Зараз ми поїдемо вже, я так розумію. О, все, він поїхав на тих колесах. А щось задні теж крутяться. Ну ладно, а передні він підняв. Все, він поїхав, зараз нас пустять. Пока.